Кожен, мабуть, зараз побачив себе. А тут мав бути мій син, але він десь отам сам грається, або у нього такий самий гаджет в руках. І приходячи з роботи, кожен з нас, звісно, має втому. Але і після роботи ми не можемо приділити увагу один одному. А це дуже важливо – якісне спілкування. Якісне спілкування з дітьми – це коли оце я забуваю на кухні, наприклад. Тут ми сидимо вдвох і граємо в гру. Хто я? Класна гра. А, ми можемо тут грати в гру в слова. Ми можемо пограти разом в бадмінтон або просто поспілкуватись. І навіть двадцяти хвилин в день буде достатньо для того, щоб ви поспілкувались про особливості дня один одного, щоб ви пообіймались, щоб ви зрозуміли, що ви один у одного є, і цей якісний час, він буде в душі на все життя. І дитина буде розуміти, що у нього є підтримка, і він буде хотіти бігти додому, бо йому буде чим поділитись. І, до речі, це найбільша довіра, коли ви разом проводите просто час, час, коли ви разом спілкуєтесь.